Хомицького Ф К Профі. Ф К Профі у R-CUP сімнадцять уже встиг провести свій матч перший минулого вікенду дебютанта Стріт Вулвс. Володимир Красовський, сьомий Євген Ільченко, одинадцятий Дмитро Білокінь, двадцятий Олексій Кононенко та чотирнадцятий номер Денис Приходько. Друзі, ще одна атака від KARCHER-Binotel. Цього разу контрвипад два в один. Дубишевський м'яча одержує. Дубишевський! Переведення вправо перехоплене Банніковим. Така від профі Ільченко. Доставка до Олександра Баннікова. Банніков. Банніков у штрафній площі. Банніков поклав голкіпера, який зараз... Момент, удар від Кононенка. Не вдається пробити. Нарешті відкрити рахунок. Для цього були всі підстави у KARCHER-Binotel. Ну а зараз момент. Ковалик! Друзі, не переграти Керекешу голкіпера. Таки дав пробити Шавердашвілі. І, друзі, на ближньому знову Керекеша грав голкіпер. Ця тримати, Лисюк продовжив і Самусь повернув. Лисюк. Вони продовжують обігруватися і простріл, момент, Лисюк! Диви. Ходиться. Поки ж профі вибігає. Банніков залучив суперника. І тепер зустрічна атака від KARCHER-Binotel. Дубишевський. А добивання. Таки без добивання Дубишевський завдає із центру п'ятнадцятого Конопацького. Зараз Самусь. Ільченко. Приходить до центру Євгеній з лівої. І гол. І гол. два нуль. Хвилина дев'ятнадцята. Євгеній Ільченко.
Аут для профі. Альберт Шевердашвілі пробігає. Ярослав Бойко. І третій вилітає у ворота KARCHER-Binotel. Вже зі стартом, друзі, заключної хвилини перед перервою. Ільченко завантажує для Баннікова. Вийшов голкіпер, м'яч Олександра Баннікова. Перекидає Радченко. І доходить ця атака до забитого м'яча. чотири нуль. Хвилина двадцять. Свого колективу. Но в першому таймі брав на себе взагалі і куди більше опонентів. І був успішний проти них Банніков, претендував на гол. Але тоді один із універс... Друзі, п'ятий. П'ятий і Євгеній Ільченко, від нього дубль. В тому числі і від Олександра Баннікова приймає від... Пустить. Партнер повертає в центр. Здійснив перехоплення Банніков. Красовський переслідують суперники. Володимир Красовський на газоні. Реф вже дістав санкцію для Ярослава Самуся за, за порушення правил. Для KARCHER-Binotel перший полудру. Керекеша. Ще є у Миколи Керекеші. Кіряков, шостий номер колективу KARCHER-Binotel. Грає для Віталія Ковалика. Рикошет від Кононенко. Ковалик. Ковалик. Ковалик пасує для Кірякова. Красовський на ньому. Кіряков. Кіряков спробує пробити. Голкіпер грає добивання. Так. І, друзі, вибив. Кіряков пасує. Не проходить останній пас на Самуся. Красовський. Спроба розвинути Красовський, але опонент є. І він забирає Володимира Красовського. Кіряков вистрілює. Грає Керекеша.
Лисюк, може бути в нього шанс. Удар з лівої в поперечний м'яч влучає, а далі. Друзі, м'яч у грі і доводять опісля. Другим темпом вони доводять до свого першого голу. Забиває таки в атаці KARCHER-Binotel. Що ж, один п'ять рахунок. Радченко. Дубишевський в один дотик. Головою грає Ковалик. І сам ось перший, але постелився і зачепив, друзі, Скурат. Вийшли вони з власної через пас. З-під тиску профі. І мали намір, звісно, далі йти. Думки. Лисюк. Повернув Самусь. Лисюк. Лисюк. До штрафного майданчика. І Роман Чернець зустрічав у чужій штрафній площі. Там все-таки автогол був записаний. Зараз другий м'яч проходить. Самусь уже забиває. Ковалику він кількома хвилинами. Лисенко. Як слід не вцілив по м'ячеві. Керекеша вводить і два в один. Відразу ж виникає момент. Білокінь. Віддає останній пас, який не суперник Лисенко. Прискорюється Євгеній Ільченко. Передача перехоплена Лисюк. Даруйте Самусь. Самусь же. Але, друзі, це знову Керекеша. Проте Євгеній Ільченко за секунду до того постелився і збив суперника. Рефері виголошує про порушення правил. Жовта для Євгенія Ільченка. І ось за дванадцять секунд до фінальної сирени колектив Романа Чернеця KARCHER-Binotel.